До Міжнародного дня туризму в Болграді відбулася науково-практична конференція «Туристична рекреаційна діяльність в Українській Бессарабії. Перспективи розвитку в сучасних умовах». Захід був організовано за підтримки місцевої влади, Ізмаїльського державного гуманітарного університету, Асоціації «Дороги вина та смаку Української Бессарабії» та Фонду підтримки підприємства в Болградському районі. Конференція об'єднала однодумців, науковців, владу, громадських діячів і підприємців. Місцем проведення була обрана Болградська громада, яка має досвід організації фестивалів та залучення туристів. За програмою спікери обговорили інноваційні моделі розвитку туризму Бессарабії, розвитку партнерства в туристичних мережах, економічні перспективи та таке інше.
І саме завдяки плідній науковій дискусії були вироблені певні рекомендації щодо розвитку туристичного потенціалу, туристичної інфраструктури, професійної підготовки фахівців у сфері туризму. Для нас це надзвичайно важливо, тому що ми, як єдиний державний заклад вищої освіти, бажаємо бути корисними, щоб наш науковий потенціал був задіяний у стратегічному розвитку громад Української Бессарабії.
О, це дуже чудово. Ви привезли з собою студентів. На що?
Ми залучили наших аспірантів, магістрантів, студентів, здобувачів вищої освіти, щоб вони вже з перших курсів бачили успішний досвід, зокрема Болградської територіальної громади, щодо розвитку туризму в регіоні, успішного досвіду. І ми сподіваємося, що саме завдяки тісній співпраці Болградської територіальної громади і Ізмаїльського державного гуманітарного університету ми зможемо не тільки розробити, але й успішно реалізовувати як всеукраїнські проекти, як регіональні проекти, так і транскордонні проекти.
Болградський підприємець Сергій Русів розробив проект туристичного культурного розважального комплексу «Центр смаку» на базі Болградської громади.
Значит, то, что у нас практика есть, ну вот показала сама практика сама какая. Вот в проекте «Дорога вина и вкуса», да, вот мы работали практическую часть, они нас научили, как правильно работать и как учиться, и какие мы должны поставить самоцели и задачи, чтобы все это было, скажем так, в рамках развития туризма, чтобы мы были правильно подготовлены, потому что у европейских наших коллег опыт большой, знания огромные. И мы на основании этого проекта, вся, которая была информация у них и опыт, все самое лучшее взяли и перенесли сюда к нам, скажем, на Бессарабию.
Мета конференції – співпраця та укріплення стосунків діячів, науковців, влади, обмін ідеями та створення реалізації спільних туристичних проєктів.
Такого рода мероприятия прежде всего объединяет нас вокруг темы туризма, вокруг наших проблем и способствует тому, чтобы мы выстроили путь, по которому должно развиваться данное движение. Туризм для нашей громады играет принципиальную роль, поскольку это одно из стратегических направлений развития нашей громады. Здесь достаточно высокий потенциал в части культурного наследия, духовного наследия, исторического. И в свою очередь мы бы хотели, чтобы наша громада была магнитом туризма для всей Одесской области.
Як зазначили організатори заходу, всі ідеї та пропозиції доповідачів будуть зафіксовані та прийняті до роботи. Також по докладах спікерів з Ізмаїльського університету буде видана збірка цих робіт. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.